Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами своїм експериментом по зимівлі німфей у малій водоймі. Глибина її 40 см. Вирішив залишити німфеї на зиму і, щоб запобігти вимерзанню, прийняв рішення накрити пінопластом. Пінопласт звичайний, не екструдований. По кутках лишилась незахищена вода та трішки промерзала. Утворився лід, але до рослини не достало. Хоча були морози більше 15 градусів, не затяжні, но без пінопласту німфеям, думаю, дісталося би по повній. Може, повністю б не вимерзли, але були би проблеми. Можете самі побачити їх стан. Вони вже пускають листя та мають гарну кореневу систему. В цьому німфейнику два сорту квітки – Альба біла та Атрекшн червона. Обидві дуже чудово себе почувають та поїдуть радувати нових хазяїв. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Обов'язково кожному відповім. Друзі, підтримуйте український контент, щоб його було ще більше. Всім добра, до зустрічі!